Скоріше за все, ви чули ім'я Меджик Джонсон, але мало хто дійсно знає, чому Меджик настільки крутий. Ну, як вам, наприклад, те, що він виграв титул та нагороду ем ві пі фіналу у сезоні новачка, або те, що він має тринадцять чемпіонств, ну і врешті-решт його визнають найкращим пойнтгардом за всю історію ен бі ей, а Меджик – це навіть не справжнє його ім'я. Друзі, вриваємось в історію Меджика Джонсона, ви на каналі Гейм Севен, і всім смачного! Ірвін Джонсон народився чотирнадцятого серпня п'ятдесят дев'ятого року у дуже бідній родині. Він мав шестеро рідних братів та сестер, і все це виховало в Ірвіні дисциплінованість. Оскільки його батьки у свій час були хуперами, то тонкощі гри в баскетбол Ірвін засвоїв від них із самого дитинства. А в поєднанні з його зростом та атлетизмом на майданчику рівних йому просто не було. Вперше Ірвіна назвали Меджиком у п'ятнадцять років у місцевій газеті, коли він набрав тридцять шість очок, вісімнадцять підбирань та шістнадцять результативних передач. У випускному класі він набирав в середньому двадцять дев'ять очок, сімнадцять підбирань, привів свою команду до перемоги в чемпіонаті і з результатом двадцять сім перемог і одна поразка. Меджик отримав майже всі індивідуальні нагороди та вважався найкращим шкільним гравцем в історії Мічигану. Усі університети країни хотіли цього пацана до себе, але Ірвін захотів побути ближче додому та обирає університет Мічиган Стейт. Найцікавіше те, що на цьому етапі Меджик все ще не дуже розраховує грати в ен бі ей, тому він дуже зосереджений на навчанні, аби стати спортивним коментатором. Але вже на першому курсі було видно, що кросівки знадобляться Меджику більше, ніж мікрофон, адже набирав він в середньому по сімнадцять очок, вісім підбирань та сім з половиною асистів. Він навіть затягнув команду в елітну вісімку. Після цього починається найцікавіше. У сімдесят восьмому його та ще одного дуже здібного хлопчину Ларі Бьорда викликають у збірну США для виступу на чемпіонаті світу. Ларі та Меджик були найкращими гравцями тієї збірної. І насправді історію Меджика Джонсона неможливо розказувати без Ларі Бьорда, як в принципі і навпаки. Тому відмотаємо трішки назад. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік містечко Френч Лік, де проживає півтори тисячі людей, і там також у бідній, також у багатодітній родині народжується Ларі Бьорд. На відміну від жизнерадісного Меджика, Ларі був закритим та сором'язливим, а від проблем у родині він рятувався на баскетбольному майданчику. Ну, як рятувався? Він сяяв! У випускному класі Бьорд усереднював тридцять одне очко, двадцять одне підбирання та чотири асисти. Потім Ларі трішки пограє за університет Індіани, йому не сподобається бути у центрі уваги, тому він переїде назад у Френч Лік Рік там працюватиме на якихось муніципальних роботах, аж допоки не вступить до коледжу Індіана Стейт. І от тоді, як я і казав, наступає найцікавіше. Після того, як Меджик та Ларі відіграють разом за збірну США, в наступному сезоні, в сімдесят дев'ятому, Ларі Бьорд виводить свою команду у фінал. І Меджик Джонсон також виводить свою команду у фінал. І в рамках підготовки до того фіналу вже напруга між цими двома наростала. Індіана Стейт тоді закінчували своє тренування, ми були наступними і вже були в залі. І на початку я хотів із Ларі бути друзями, але він не схотів. Я йшов в його сторону, хотів просто привітатись, ми все-таки разом грали за збірну США. Але Ларі на це взагалі не відреагував, навпаки, вони почали гигикати і казати, що нам торба. Я просто не хотів із ним тусити, я приїхав змагатись. Ця фінальна гра, друзі, і досі має рекорд за переглядами в історії студентського баскетболу. Команда Меджика той фінал виграє, і саме цей поєдинок починає велике та грандіозне протистояння двох легендарних гравців. Тож повертаємось до Меджика Джонсона. Після перемоги у студентському чемпіонаті він подає кандидатуру на драфт сімдесят дев'ятого року, де як гарячий пиріжечок улітає під першим піком в команду Лос-Анджелес Лейкерс. І це була мрія для молодого Меджика, адже він просто фанатів на той час від лідера ел ей Каріма Абдула-Джабара.
I was such a Kareem freak.
Ох, я був ярим фанатом Каріма ще до того, як потрапив у Лейкерс.
I mean, I loved Kareem before I actually came to the Lakers.
І от коли я потрапив у команду, мені сказали, ну все, ти будеш новачком Каріма.
So when I got to the Lakers, they said, uh-oh, you're gonna be Kareem's rookie.
І я був дуже задоволений.
I said, oh, great.
Я був супер вражений, я одразу такий, що мені робити, Карім, що мені робити?
I'm, I'm excited. What I need to do? So, you know, I went over to Kareem, what do you need?
Я просто як дворічна дитина до нього підбіг.
You know, and I said, I'm like this two-year-old, you know, going up to him. He said, well, two Gatorades after every timeout or break in practice.
І Карім каже, окей, мені потрібно два Геторейда кожен раз, коли у мене є перерва на тренування, а також свіжа газета кожного ранку.
And then I want you to get my newspaper right at my door every morning. I said, what else?
І я такий, супер, що ще тобі потрібно?
<laughs> You know, I was just so excited to just be a part of his life because I wanted to get up under him and learn a lot.
Я був дуже вражений, я просто хотів бути частиною його життя, адже дуже хотів у нього навчитися якомога більше. Поза майданчиком Меджик вносив купу енергії та ентузіазму, але при цьому дуже поважав Каріма та вважав його лідером банди. На майданчику ж ця парочка була неперевершеною. В сезоні новачка Меджик набирав в середньому вісімнадцять очок, вісім підбирань та сім з половиною асистів, чим у перший же рік заслужив місце на Олстарі. Лейкерс того сезону виграють шістдесят два матчі в регулярці, легко проходять у фінал ен бі ей, де протистоять Філадельфії та людині, яка робила прийоми Джордана до самого Джордана, Джуліусу Ірвінгу. У п'ятому матчі серії Абдул-Джабар отримує травму. Карім, який набирав по тридцять три очки в середньому в тому фіналі, і будучи попереду три два, Ел Ей залишились без лідера та центрового на шостий матч. Одна із можливих стратегій Лейкерс була поберегти гравців, віддати шосту гру Філадельфії та свіжими вийти на сьомий матч. Але якось Ірвін почув ці наші діалоги і сказав: слухайте, ви про що взагалі?
And Earvin found out about this kind of talk. And he said, what, what, are you, what are you guys talking about? What are you afraid of?
Кого ви боїтесь? Ви що, жартуєте?
You kidding me? He said, the next game that we're gonna play is a game we can win a championship.
Наступна гра, яку ми зіграємо, може нам принести чемпіонство.
Oh, he was beside himself.
Він був вражений донестями.
And I remember when we got on the plane to go back to Philadelphia, Kareem used to sit in the first class in seat one A.
І я пам'ятаю, як ми сідаємо в літак до Філадельфії, і в літаку місце один А завжди у нас було за Карімом.
That was his seat.
Це було його місце, і його ніхто ніколи не займав.
Nobody else ever sat in seat one A. Earvin got on the plane and he sat right in one A.
І от вже в літаку біля місця один А Ірвінг стоїть і каже всій команді: ви не вірите, що ми виграємо без Каріма?
He said, you guys don't think you can win without Kareem? Well, I'm gonna take his spot.
Хм, я займу його місце.
I'm gonna sit in one A. And then when we lined up for the center jump in game six, Magic went in and jumped center against Caldwell Jones.
І коли ми приземлились, то так у шостому матчі Меджик зайняв роль центрового і пішов боротись проти Колдвелла Джонса. Таким чином, Меджик у двадцять років у фіналі ен бе а виходить грати на позиції центрового і робить це із посмішкою на обличчі, наче немає ніякого тиску, а є лише суцільний фан. Він в той вечір грає і на позиції центра, і на всіх інших позиціях та набирає сорок два очки, п'ятнадцять підбирань і сім асистів. Меджик виграє титул ен бі ей, стає ем ві пі фіналу і стає єдиним в історії, хто зробив це у сезоні новачка. Якщо чесно, то Карім просто домінував у тій серії.
Kareem just dominated that series.
Він набирав більше тридцятки за гру, він був справжнім ем ві пі.
He was averaging over thirty points in that series. He was actually the M V
До речі, Меджик пропонував віддати мені цей титул ем ві пі фіналу, але я такий: ні, нас це не посварить.
Magic offered to give me the trophy, and I was like, no, you know, we're not gonna let that be an issue between us.
Я дивився той матч і просто не міг повірити. Адже я сам завжди мріяв грати на цьому рівні. Але навіть попри карколомний перший рік від Меджика, нагороду новачка року отримав саме Ларі Бьорд. Далі у вісімдесят першому Меджик Джонсон отримав травму посеред сезону, пропустив сорок п'ять матчів, і Лейкерс у першому раунді плей-офф програють Х'юстону. А трішечки пізніше, десь у Массачусетс, у Бостоні, Ларі Бьорд святкуватиме своє перше чемпіонство ен бі ей. Перед наступним сезоном вісімдесят другого Меджик отримав контракт на двадцять п'ять років та двадцять п'ять мільйонів доларів від Лос-Анджелес Лейкерс, що на той час було найбільшим контрактом в історії не лише баскетболу, а спорту в цілому. Пізніше також Меджик мав дуже гучний конфлікт із тренером Лейкерс Полом Вестхедом, після чого Вестхеда звільняють, а головним тренером стане Пет Райлі. Здавалось, хімія була порушена в команді, але саме Пет Райлі робить із Лейкерс те, що пізніше називатимуть Showtime.
Баскетбол майже без позицій, багато руху, високий темп. І за кермом цього баскетбольного боліду Меджик Джонсон. Шоу-тайм були настільки ефективні та круті, що не програли жодного матчу у плей-офф на шляху до фіналу. Причому таке тоді сталося вперше в історії. У фіналі Лейкерс знову зійшлись проти Філадельфії, знову в шести матчах здобули чемпіонство. Меджик Джонсон протягом фінальної серії набирає шістнадцять очок, одинадцять підбирань, вісім асистів, два з половиною перехоплення, за що отримує свій другий титул ем ві пі фіналу. Але треба відмітити, що ем ві пі того сезону майже став Ларі Бьорд. Він у голосуванні поступився тільки Мозесу Мелоуну. Таким чином, протистояння Ларі та Меджика стало ще гарячішим та стає просто основною темою для обговорень. Тільки уявіть, два новачки прийшли в лігу і в перші три роки забрали усі три титули. Вони були такі схожі і такі різні. Обидва із бідних родин, обидва з ростом два нуль шість. Але при цьому Меджик позитивний та відкритий, Ларі замкнений та сором'язливий. Один із Лейкерс, інший із Селтікс. Плюс величезний расовий аспект, один темношкірий, другий білий. Але найголовніше, це протистояння врятувало ен бі ей. В кінці сімдесятих ліга не була популярною. У гравців були проблеми із наркотиками, через що падав рівень гри, бійки на майданчику були чимось буденним, Т В-рейтинги падали, але якраз Меджик Джонсон та Ларі Бьорд привнесли в ен бе а необхідну інтригу та ажіотаж. Як казав сам Джонсон, у нього в сезоні були виділені дві гри проти Селтікс і вісімдесят інших матчів. Як сказав Ларі Бьорд, він кожен ранок брав газету тільки для того, щоб подивитись, скільки набрав Меджик. У сезоні вісімдесят третього Меджик та Лейкерс знову пройдуть у фінал, де побиті травмами програють Філадельфії нуль чотири. Наступний рік, вісімдесят четвертий, стане абсолютно історичним. Окрім того, що в лігу приходить Майкл Джордан, Меджик Джонсон дає в середньому сімнадцять очок, сім підбирань та тринадцять асистів. Лейкерс знову стають найкращою командою на заході і втретє поспіль виходять у фінал ен бі ей. І там вони вперше виходять на Бостон Селтікс Ларі Бьорда. Не дивлячись на вісімнадцять плюс вісім плюс чотирнадцять асистів в середньому від Ірвіна Джонсона, Лейкерс програли два чотири, а Ларі Бьорд нарешті взяв реванш за програш у фіналі ен сі ей ей. Меджик Джонсон, у свою чергу, був дуже мотивований критикою за невпевнену гру у кінцівках фіналу та був просто одержимий довести всім, що вони помиляються. У сезоні вісімдесят п'ятого він був абсолютно монстром. вісімнадцять очок, шість підбирань, тринадцять асистів в середньому.
Ел Ей здобувають шістдесят перемог у регулярному чемпіонаті та знову проходять у фінал і знову проти Бостон Селтікс. У першій грі Лейкерс програють мінус тридцять чотири, що було антирекордом усіх фіналів. Але карколомна гра тридцятивосьмирічного Каріма Абдула-Джабара вирівнює серію та приносить перемогу озерникам. Саме Карім тоді здобув трофей ем ві пі фіналу, а Меджик Джонсон виграв своє третє чемпіонство ен бе а і, що найважливіше, виграв його у Ларі Бьорда. Не дивлячись на безжальне протистояння на корті, ці двоє гравців скоро стануть друзями. У вісімдесят п'ятому компанія Converse, яка мала контракти з обома гравцями, хотіла зняти рекламний ролик із участю Меджика та Ларі. Я кажу, ви божевільні?
Said, you're crazy.
Я не зніматимусь із Ларі.
I'm not shooting a commercial with Larry. We didn't even shake hands, so how we gonna do a commercial?
Ми один одному руки не тисли, яка реклама? Я би не полетів зніматись в ел ей.
I would never went to L A to film.
І де тоді він хоче знімати?
So what were we gonna shoot?
Хочете, щоб я знявся?
You wanna shoot a commercial? Come to my house.
Приїжджайте до мене. Так ось було прийнято рішення знімати там, де Ларі купив будинок своїй мамі. Я такий, о ні, там один світлофор на усе місто.
I was like, oh no. One stoplight.
Але саме в тому місці, на знімальному майданчику, Меджик та Ларі побачились, обмінялись парою перших фраз, після чого почали реготати, і усі подальші зйомки проходили саме в такій атмосфері. І от режисери кажуть, все, перерва на обід.
And they said, okay, break, it's lunch break time.
Е, я йду до свого трейлера, Ларі каже, ні.
I was going to my trailer. I said, no.
Ходімо, моя мама приготувала для нас обід вдома.
My mother has prepared lunch for us up at the house.
Ми зайшли в дім, почали обідати, розмовляти.
We went up to the house and we sit there and we talked. And my mom, my brothers thought the world of him.
Мої брати, моя мама були в захваті від нього. Тоді він зустрів не Меджика, а Ірвіна.
He met Earvin at lunch. Earvin, good dude.
Ірвін дуже класний чувак. Мені більше подобається Ірвін, ніж Меджик.
I like Earvin a lot better than Magic.
І це був шикарний день.
That day it was great. It was a great day.
Просто прекрасний.
Beautiful day.
І ось так Ларі Бьорд та Ірвін Джонсон стали друзями, але дуже і дуже ненадовго. Наступного сезону Меджик вже думав, що вони з Ларі друзі і хотів випити із ним пива після матчу, але Ларі такий ні.
Magic thinks the next year, okay, well, now we're great friends, so, you know, after the game, we're gonna go out, we're gonna have a, a beer. And Larry's like, no.
Він був дуже веселим, і бути з ним хорошими друзями в житті, а потім рубитись на майданчику я би так не зміг.
He's a happy-go-lucky guy, and we got to be really good friends. Got on the court, he could still play the same game
У сезоні вісімдесят шостого Лейкерс не дійдуть до фіналу, натомість Ларі Бьорд виграє все, що можливо виграти. Свій третій титул він зрівняється з Меджиком, звання ем ві пі фіналу, третю поспіль нагороду ем ві пі сезону. І здавалося, що на цьому Лейкерс закінчились, змирились із домінуванням Бостона, але у вісімдесят сьомому Меджик Джонсон знову перетворюється на Джона Уіка. Він набирає в середньому рекордні двадцять чотири очки, шість підбирань, дванадцять асистів, за що отримує свій перший у кар'єрі титул ем ві пі. ел ей просто знущаються з команд у регулярці, здобуваючи шістдесят п'ять перемог. Так само катком їдуть по командах у плей-офф, виходячи у фінал. Як би ви думали, на кого? Правильно, на Бостон Селтікс Ларі Бьорда. ел ей почали фінал впевненіше, були попереду два один, але в четвертому матчі Бостон міг зрівняти рахунок. Все зійшлось до останніх секунд гри, де Меджик Джонсон влучає game winner. Після цього Лейкерс закривають серію в шести матчах, а Меджик, так само як і Бьорд роком раніше, виграє усе, що можна виграти. Своє четверте чемпіонство Ен Бе А, своє третє звання Ем Ві Пі фіналу, свій перший трофей Ем Ві Пі. Одразу після цього фіналу Ларі Бьорд сказав про Меджика всього лише пару слів, проте дуже і дуже змістовних. Меджик шикарний гравець, він найкращий з всіх, кого я бачив. Він е... неймовірний. Він просто неймовірний. Перед сезоном вісімдесят восьмого тренер пурпурно-золотих Пет Райлі пообіцяв уболівальникам виграти титул вдруге поспіль та знову привести його в ел ей. І Лейкерс таки знову нікого не відчувають в регулярному чемпіонаті, але у плей-офф їх потріпало добряче. Спочатку у другому раунді вони ледь-ледь здолали Юту чотири три, потім у фіналі конференції нерви їм зробили Маверікс знову чотири три, і у фіналі Меджик та його тіма виходять на молодих, але розквітаючих Bad Boys Pistons на чолі з найкращим другом Меджика Айзею Томасом. Ця серія також зайшла до матчу номер сім, в якому всього лише на три очки Лейкерс були сильніші. Не дивлячись на те, що ем ві пі фіналу тоді отримав Джеймс Ворті за чудеса, які він показував на майданчику, Меджик Джонсон в середньому давав двадцять одне очко, шість підбирань та тринадцять асистів і завоював свій п'ятий титул у кар'єрі. В наступному сезоні вісімдесят дев'ятого Меджик Джонсон знову виграє титул ем ві пі сезону, але отримає травму у фіналі, і Лейкерс програють Детройту. Після цього Карім Абдул-Джабар завершить кар'єру, і сезон тисяча дев'ятсот дев'яностого стане першим для Меджика без Каріма. Але Джонсон вивезе. Він здобуде ще один третій в кар'єрі титул ем ві пі сезону, але у плей-офф команда вилетить у другому раунді. І це буде їх найраніший виліт за останні дев'ять років. І коли знову всі спишуть Меджика та Лос-Анджелес Лейкерс, ті знову починають запалювати. У сезоні дев'яносто першого Джонсон набирав свої стандартні, але при цьому скажені для усіх інших дев'ятнадцять з половиною очок, сім підбирань, тринадцять асистів в середньому. Лейкерс проходять у фінал ен бі ей, але там Скотті Піппен закриває Меджика в захисті, а Майкл Джордан знищує їх у нападі. Після цього в кар'єрі Меджика стається подія, яка ділить його життя на до та після. Захисник Лейкерс Ірвін Меджик Джонсон та один із найкращих гравців в історії завершує кар'єру.
He has tested positive for H I V, the virus that causes AIDS.
Він здав тест на ВІЛ, який виявився позитивним. Якщо говорити, що це значить в контексті ен бі ей, то ви розумієте, що один із наших ідолів, один із найпопулярніших гравців, Показав, що він людина, а це значить, що це може трапитись з абсолютно кожним. Ця новина заполонила і не тільки спортивний, а просто увесь медіапростір в США. У дві тисячі четвертому E S P N навіть назвуть це сьомим найбільш пам'ятним моментом останніх двадцяти п'яти років. І дізнавшись про це, Ларі Бьорд одразу зателефонує Меджику, щоб підтримати, а для Меджика, виявилось, це значило дуже і дуже багато. День, коли я дізнався про Меджика, просто змінив мою любов до баскетболу. Він подзвонив, і ми просто почали розмовляти. Я тут чув про тебе, розкажи, як ти. Звісно, що в якийсь момент ми обидва почали плакати. Я чесно ридав від того, що він мені подзвонив. В такі моменти розумієш, хто дійсно твій друг і хто дійсно про тебе піклується. І не дивлячись на те, що Меджик закінчив кар'єру, фанати все одно за нього проголосували на All-Star тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. На матчі зірок Джонсон набрав двадцять п'ять очок, дев'ять асистів і отримав нагороду ем ві пі. В тому ж дев'яносто другому Меджик також зіграє за збірну США, яку в результаті назвуть Dream Team. Там він нарешті зіграє з Бьордом разом, а не один проти одного, і завоює золото на Олімпіаді. На пенсії Джонсон побуде дуже недовго, потім повернеться в якості тренера, а згодом в якості гравця у дев'яносто шостому. Більше за те, він показуватиме пристойні цифри – п'ятнадцять очок, шість підбирань, сім асистів у свої тридцять шість років. І на цьому вже кар'єра легендарного гравця Меджика Джонсона буде завершена. Але перемагати Меджик не перестане, він виграє ще п'ять титулів ен бі ей як міноритарний власник Лейкерс, також виграє титул із Лос-Анджелес Доджерс, ще один титул із ел ей Sparks та ще чемпіонство із футбольним клубом Лос-Анджелес. До того ж, Меджик є активним борцем із ВІЛ, бізнесменом, філантропом, а його яскрава посмішка все ще з'являється на екранах в США. Якщо підсумувати кар'єру Меджика, він встиг виграти п'ять титулів ен бі ей, три титула ем ві пі фіналу, три титула ем ві пі та дев'ять разів потрапив у першу збірну All ен бі ей. Рекорд у плей-офф двадцять чотири асисти за гру належить саме Меджику. Рекорд у фіналах двадцять один асист за гру належить Меджику. Рекорд двадцять два асисти на матчі зірок належить Меджику. За всю свою кар'єру Джонсон віддавав по одинадцять і дві передачі за кожну гру в середньому, що є найкращим показником в історії і до сьогодні. У дві тисячі другому Меджик був уведений у зал баскетбольної слави, і за все це Меджик Джонсон вважається топ п'ять гравцем в історії ен бі ей. Ви знаєте, я хотів написати великий спіч від чистого серця, але він розбивав мені серце стільки разів, що там нічого не залишилось.
Але я вам скажу так, якщо ви перед вибором Меджик Джонсон або Майкл Джордан, то кого б ви не вибрали, розчарованим ви не залишитесь.
But I've always said that if you put Michael Jordan's name in a hat and Magic Johnson's name in a hat, picked out one of them, you wouldn't be disappointed at all.
Друзі, на цьому не перемикайтесь, а візьміть участь у розіграші для допомоги Збройним силам України. Всі подробиці ви знайдете у дописі під відео, а також обов'язково підпишіться на телеграм-канал Гейм Севен, там є актуальні новини. Ну і щиро дякую патронам за ваші донати та фінансову допомогу каналу. Хто має бажання доєднатись, посилання знайдете у дописі під відео. І на цьому всім па-па!